За логістикою подолали за цей тиждень дистанції?
Не рахували, але, звісно, настрій гарний після останньої гри, але сьогодні налаштовані на дуже хороший бій, тому що ви бачите самі, яка зараз погода на Закарпатті і який суперник грає проти нас, і я думаю, сьогодні буде дуже важка гра.
От минулого року ви якраз грали тут з Минаєм, поступилися нуль два, так, на виїзді. Що можете сказати? Тобто, якщо пригадуючи той поєдинок, чи проводили якусь аналогію, чи тренери на чомусь акцентували загалом, і що вирішили змінити десь в порівнянні з минулим роком?
Звичайно, ми згадували останню гру тут проти Миная. Це була дуже важка гра, вони майже нічого не дали нам створити, вони дуже для нас.
Василю Васильовичу, маєте запитання?
Е, Так, у мене є запитання, Андрій. Команда дуже багато у вас пропускає, з чим це пов'язано і на твою думку, як ти вважаєш, що потрібно в цьому плані, щоб команда менше пропускала голів, тому що ви самі розумієте, що якщо є пропущені голи, то важко вигравати ігри.
Так, я думаю, що в цьому сезоні у нас е, дуже багато голів було пропущено саме з наших помилок і таких е, смішних, дитячих. Е, вже, як нам ще казав тренер, в цьому році ми чемпіони по Тіктоку, що майже всі наші голи, які ми пропускаємо, можуть залітати в Тікток, набирати дуже багато переглядів, але сподіваюся, що це були останні голи, які ми так пропустили, і починаючи з сьогоднішньої гри вже таких помилок не буде.
До речі, по голах скажу, що команда пропустила двадцять три голи і практично в кожному матчі ми майже пропускаєте два забиті м'ячі. Тобто це, от ви якраз вже практично відповіли, але чи це концентрація, чи молодь, яка у вас є в складі? В чому ви бачите десь причини?
Та ви ж бачили, це не тільки молодь помиляється, я думаю, що це просто, як, знаєте, як не фарт якийсь або ще щось, що в такі пропускалися таких помилок і пропускали такі безглузді голи в наші ворота.
Ну, але також бачимо, що е, суперники дуже часто б'ють е, по ваших воротах. От дванадцять, двадцять вісім практично, більше дванадцяти ударів зазвичай. Тобто виходить так, що ви даєте пробивати.
Ну, якщо статистика так говорить, то вже ж так, але як я вже сказав і повторюся зараз, що сподіваюся, що починаючи з сьогоднішньої гри вже такого не буде.
Ну, загалом ми обговорювали турнірку, дев'яте місце в турнірці. Що чуєте від керівництва, що чуєте від тренерів загалом за ось такий майже половину вже чемпіонату?
Ну, а вже ж хотілося б бути ближче до зони Єврокубків. Минулого сезону ми були трішки в кращій позиції на сьогоднішній день, але в нас ще є три гри до кінця першого кола чемпіонату і сподіваюся, що ми покращимо своє становище.
Е, Зрозуміло. Ну і також давайте ще раз, е, ми починали з того, як ви добиралися саме до Ужгорода. Давайте подивимося на схему. І ось це ваш такий тиждень минулий. Чи все ми вірно е, розписали? І от що ще раз відтворіть свої емоції за цей тиждень, тому що простому, е, простій людині важко так буде, напевно, тут гравцям, яким потрібно ще грати.
Е, Все вірно, але я думаю, що і кожному футболісту грати в такому графіку приємно, тому що ти майже не маєш тренування, тільки час на відновлення і одразу знову гра. І ті хлопці, ко- ну, котрі грають майже е, всі ігри, для них це просто супер, як на мене. А е, хлопці, а вже ж хто там на заміні або хто мало грає, для них більш важче, тому що завжди переїзди, не маєш змоги потренуватися нормально і вже вийти не так е, легко, як ті, хто грають постійно.